Доброго дня, мене звати Яна Зозуля, я начальник відділу прийому громадян. Хотіла б розповісти про один із видів державної соціальної допомоги. Це допомога діткам, які хворі на тяжкі пренатальні захворювання, на цукровий діабет першого ступеня, на хронічні захворювання нирок, а також дітки, у яких безлактозне харчування і яким не встановлена інвалідність. За допомогою можуть звернутися батьки, опікуни, усиновлювачі з пакетом документів до управління соціального захисту, до відділу прийому громадян. Необхідно подати наступний пакет документів: паспорт, код ідентифікаційний, свідоцтво про народження, медична довідка 083 О, і допомога буде надаватися на 6-місячний період.